Дитячий одяг першого сорту вагою 15 кг, ціна 2,5 євро за кілограм. Отже, перше це йде ось така от флісова камизель. Ну, не камизельчика, чоловічок такий. Далі у нас іде ще один чоловічок. Теплесенький, це вже більшенький такий розмір. Далі йдуть дитячі штанішечки. Це перший чистенький сорт. До штанішечок іде ось така кофта. Це вже йде костюмчик такий. Далі йде ось така теплесенька флісочка утеплена. Далі в нас йде конвертик, щоб дитину туди класти. Малюсенький такий. Далі у нас комбезик тепленький. Далі у нас іде ось така от ще одна конверта для дитини. Далі штанішечки, шапочка, спайдермен. Далі у нас йде ще один костюмчик, це у нас кофточка. І штанішки йдуть до неї. А, ні, кофточка, дві однакові. Одна світліша, одна темніша. Далі ось така от шапулька ведмедик. Це перший чистесенький сорт. Ось така от кофточка дитяча. Далі у нас йде ще одна кофточка з мішкою таким класним. Далі у нас йде чоловічок ще один. З таким зайчиком милим. На початку можуть бути менші речі, а потім вже на середині можуть бути більші. Ну, в загальному дуже гарні речі. І такий кардиганчик з квіточками, він такий приємний і дуже-дуже теплесенький. Далі йде ось такий от конвертик, це вже на більшеньку таку дитину. Далі у нас йде ще ось така от теплесенька кофточка, тедік. Класно. Далі кофтинка ось така от дитяча. Це у нас така подушечка, чи як це називається. Далі в нас ось такі от штанішечки. Чик. Є далі ще одні штанішки. Далі кофтинка ось така от з ведмедиком. Далі що у нас? Ще один конвертик. Але багато класних конвертиків. Дивіться. Ще й таких цікавих. Це теж прикольний конвертик. Далі у нас йде ось така от кофточка. Ще одна теді. Кофтинка, так, ну, конвертик. Далі у нас йде ось така от кофточка голубенького кольору. Ось така от рожевенька. Шапулька, дивись, яка мила, капець. Далі ось такий от комбезик.
Далі ось така от теплесенька кофточка білого кольору. Ось такі от платтячко фіолетове. Ось таке от платтячко теж на дівчинку. Все тепленьке. Ой, це щось цікаве у нас. Що це, що це? Ось це така кофточка. Це такі на танці, як танцюють дівчатка. Знаєте, оці такі всякі танці. Вау, я вважаю, це топовий дитячий одяг. Бачите, тут попалось більше-менше, але на низу реально може бути більше великого такого одягу, шапульки. Треба швидше, бо тому що тут ще дуже багато одягу. Ми ще навіть до половини не дійшли. Ось такі от велюрові штанішки. Далі ось така от кофтинка. Ось такі от штанішечки біленькі. Далі ще одні рожевенькі такі штани. Чик. Це перший чистесенький сорт. Далі ось такий от конвертик ще один. Це у нас вже ось така от кофтинка з квіточкою. Далі ось такі от штани в'язані. Подивіться, які класні в'язані штани. Є. Далі флісочка у нас іде. Така на Дід Мороз. Далі у нас шапулька теплесенька. Опа. Це у нас йдуть штани спортивні, бачите, вже такого більшенького розміру. Джинсовочка. Йой, скільки тут ще одягу всякого. О, це вже у нас таке щось більше йде, тедік такий. Опа. Теплесенький. Далі ось така от теж кофточка великого, гарного розміру. Шапулька, рукавички, ще одна шапулька, штанішки. Ось такі от штани. Теплесенькі, це не штани, це лосіни. Це вже більша кофтинка така. О, я казала, що тут вже пішли більші речі на низу. Це так завжди. О, чоловічок вже такий більшенький. Далі у нас йде ось така от в'язана кофточка, як кардиганчик, шапулька. І буквально ще покажу дві-три кофточки, бо ми вже майже розпакували половину лоту. Ось така от, більшу половину накидочка. І щось таке останнє. Таку камизелечку. Опа. Тімберленд. Чик. Є. І покажу ще цю велюрову гарну, подивіться. Опа. Дивіться, яка гарна велюрова. Є. Якщо вас зацікавив цей лот, ми розпакували більшу половину. Ось так у нас ще лишилося речей. Якщо вас зацікавив цей лот, для замовлення пишете нашим менеджерам у Viber або телефонуєте.